Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Знімаю неподалік місцевість від міськради нашої, спеціально для наших міських чиновників Василя Васильовича Козика, Оксани Іванівни Бабій, Якубини Ірини Олексіївни, екології, начальника депутатів. Подивіться. Підвал неподалік міської ради. Ну як вам цей підвал? Підвал старий, п'ятдесяті роки минулого століття. Будь ласка, весь підвал забитий сміттям. шість сім хвилин від міської ради. Контроль за містом є, нема. Безпреділ. Таке вже надоївши слово, що зробити? Не знаю. Я вже духовна особа. Мене важко підбирати епітетів. Місто без майбутнього. Сокиряни, так назву, напевно, цей сюжет. Немає у нас майбутнього, немає у нас влади. Немає у нас нічого, тільки одне місто Сокиряни, де нема правди, де від страху мовчать люди, бояться говорити. До нових зустрічей. З вами був мандруючий монах, брат Єгор. Ідемо в мандри далі проповідувати і знімати правду.